І сьогодні ми поговоримо ще раз про дослідження функції з використанням поняття похідної. І спробуємо в кінці побудувати графік ось цієї функції. Ну, поїхали. Для дослідження функцій зазвичай використовують певну схему. В кожному випадку схема може відрізнятися частково, і в одних джерелах вона має один вигляд, в інших другий. Я буду користуватися зараз ось цією спрощеною схемою, тому що можна ще декілька пунктів дослідження дописати, але це в майбутньому. І так, перша область визначення. Для того, щоб знайти область визначення функції, необхідно спочатку побачити, чи є в нас обмеження на значення, які може набувати аргумент. Зазвичай обмежень в нас виникає в трьох випадках. Коли є знаменник, в нашому випадку знаменники константа, тобто обмежень немає. Коли є корінь парного степеню, також таких коренів немає, і коли є логарифм. Якщо цих трьох, трьох обмежень немає в записі функції, то значить маємо область визначення функції х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень, про неї ми поговоримо пізніше, тому що знайти область значень, тобто які значення може приймати залежна змінна, змінна y, не так просто знайти одразу. В деяких випадках це легко знайти, а в деяких випадках досить складно. Тому зараз ми поки що цей пункт пропустимо. Наступний – нулі функції і точки перетину з осями. І так, що ж таке нулі функції? Нулі функції – це значення аргументу функції, при яких значення функції дорівнює нулю. Давайте подивимося, як їх знайти. Для цього необхідно праву частину рівняння функції прирівняти до нуля і розв'язати відповідне рівняння. Прирівнюємо до нуля, ми бачимо, що можемо х в кубі винести за дужечки і отримали х поділити на чотири, відняти одна третя. Звідсіля маємо х дорівнює нуль, ну спочатку х в кубі дорівнює нуль, потім х дорівнює нуль. Звідсіля х четвертих дорівнює одна третя, або домножили на чотири ліву і праву частину і маємо х дорівнює чотири третіх або одна ціла одна третя. Це так звані нулі функції. І в точках з цим, з цими аргументами графік функції буде перетинати вісь абсцис. Тобто ми фактично вже знайшли і точки перетину з віссю абсцис. З віссю ординат, щоб знайти точки, напишемо за y, необхідно в рівняння функції замість аргументу підставити нуль. І ми отримуємо y дорівнює нуль. Тобто маємо точку х дорівнює нуль, y дорівнює нуль. Це точка перетину з віссю y.
Проміжки знака сталості. Як знайти проміжки знака сталості? Скористаємось таким методом. Відмітимо на осі абсцис нулі функції нуль і одна ціла одна третя. І встановимо знаки, які приймає функція на цих проміжках. Вона буде приймати постійний знак на кожному з проміжків. Тобто для цього беремо будь-яке число, наприклад, з цього проміжку, підставляємо в рівняння функції. Яке число можна взяти? Ну, те, яке більше однієї цілої одної третьої. В даному випадку можемо взяти хоч два, хоч три, хоч десять. Я б радив зручніше брати якесь побільше число, щоб нам не прийшлося взагалі виконувати обчислення. Тобто, якщо ми візьмемо, скажімо, число десять, то ми одразу побачимо, що десять в четвертому степені поділити на чотири значно більше, ніж десять в третьому степені поділити на три. А значить, знак на цьому проміжку функція приймає додатній. Знак на цьому проміжку тут досить легко взяти, наприклад, одиничку. Ну, взагалі зручніше брати цілі числа. Беремо одиничку, підставляємо в рівняння функції. одна четверта відняти одна третя. Нескладно помітити, що це від'ємне число. І тут також ми можемо взяти на цьому проміжку будь-яке від'ємне число, але знак функції буде плюс. Таким чином, ми можемо сказати, що це у нас третій пункт дослідження. На проміжку від мінус нескінченності до нуля і від однієї цілої одної третьої до плюс нескінченності функція набуває додатніх значень, а на проміжку від нуля до однієї цілої однієї третьої функція набуває від'ємних значень. Можна так записати, при х належить, х належить від мінус нескінченності до нуля. Звертаю увагу, тут нулик в круглих дужках, бо нуль не включаємо. Об'єднати з проміжком одна ціла одна третя до плюс нескінченності. F от x функція додатня. А на проміжку від нуля до однієї цілої одної третьої від'ємна. Від'ємна на цьому проміжку. Наступне, з приводу парності, непарності. Ну, у нас тут досить мало місця зараз, але е, для того, щоб дослідити на парність, непарність, необхідно функцію замість аргументу підставити від'ємний мінус х. Тому що ми бачимо, що можна так швидко, для, щоб швидко це визначити, щоб не робити зараз е, дуже е, викладок складних. Значить, е, четверта степінь знищується мінус, третя степінь не знищується. Таким чином, у нас функція набуває так званого загального вигляду. Тобто вона не буде ні парною, ні непарною. Це загальний вигляд.
П'ятий пункт. Отут уже переходимо до похідної, до використання похідної. Значить, для того, щоб знайти критичні точки, знаходимо похідну функції. І ми отримаємо, я одразу буду чотири ікс в третій степені поділити на чотири, це буде х в третьому степені, відняти х в другому степені. Прирівнюємо до нуля знайдену похідну. Виносимо х в квадраті за дужечки. І отримуємо дві точки х дорівнює нуль, х дорівнює один. Це так звані критичні точки. Критичні точки. Тепер, для того, щоб встановити, чи є ці критичні точки точками екстремуму, опять же, зобразимо схематично. Де нам зобразити схематично? Ну, давайте спробуємо ось тут. На осі відмітимо точки нуль, один. І на цих проміжках, які утворилися, знайдемо знаки похідної. Для цього беремо будь-яке число з цього проміжку, наприклад, десять, підставляємо в похідну, бачимо, що права частина приймає додатнього значення. Тут, якщо взяти, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, отримаємо від'ємне значення. І тут, якщо взяти від'ємне число, то отримаємо також від'ємне значення. Тобто, що ми побачили? Що на проміжку від мінус нескінченності до нуля функція спадає, і на проміжку від нуля до одиниці також спадає. А це говорить про те, що критична точка нуль точка екстремою не являється. А на проміжку від одного до плюс нескінченності функція зростає. Значить, ось оця точка є точкою мінімуму. Це проміжок спадання, проміжок спадання, проміжок зростання. Ну і залишилось знайти мінімум сам. Мінімум – це значення функції в точці мінімума. Для цього необхідно підставити в дану функцію замість е, аргументу значення одиниця. І ми отримаємо f від одного дорівнює одна четверта відняти одна третя, приводимо до спільного знаменника і отримуємо три мінус одна дванадцята. Так, знаменник, здається, так. Мінус одна дванадцята. Це ми отримали так званий мінімум. Мінімум. Ну, а тепер давайте спробуємо зобразити, зобразити графік функції. Значить, що ми можемо зараз стерти? Ми можемо ось оце все витерти.
Витерти. І намалюємо графічок функції. Нехай це буде тут у нас одиничка. Вісь абсцис, вісь ординат. З чого взагалі зручніше починати будувати графік функції після такого дослідження? З точок. Тобто в нас є нулі функції, ось це точки перетину графіка будуть з віссю абсцис. Тобто в нас це дві точки ікс нуль і х дорівнює одна ціла одна третя, нехай тут. У нас була, зараз я стер, точка перетину з віссю ординат, це була точка нуль нуль, це та ж сама точка. Е, і в нас є точка екстремуму. Точка екстремуму у нас точка мінімуму ікс один, y мінус одна дванадцята. Тобто ось отут десь, тут масштаб треба, краще взяти більший масштаб. Тобто за одиницю десь отут взяти відрізочок. Тоді е, будемо мати точку одна ціла одна третя десь отут. Це нуль, ось нуль. І тоді в одиниці ми маємо, ну хоча б якось можемо тут зобразити, що це мінус одна дванадцята. Оце мінімум наш. Так, тепер дивимось на схему. Е, які в нас схеми є? У нас є дві схеми. Схема, де функція е, набуває додатніх від'ємних значень, і схема, де функція монотонна. Значить, бачимо, від мінус нескінченності до нуля функція у нас додатня. Від нуля до однієї цілої, ага, це у нас одна ціла одна третя, функція у нас від'ємна. Так. І від однієї цілої однієї третьої функції додатня. Значить, ну, щось отаке вирисовують, можна спробувати намалювати. Так і так. Давайте подивимося, правильно я зобразив чи ні. Здається, це не співпадає ось з цією схемою. Від мінус нескінченності до нуля функція спадає? Спадає. Від нуля до одиниці функція спадає? Спадає, на графіку зображена. Від одиниці до плюс нескінченності функція зростає. Ну, власне кажучи, тоді все гаразд. Єдине, що мені не дуже дає спокою, це дві речі. Перше, ми не назвали область значень цієї функції. Але ось тепер, коли графік побудований, це досить легко сказати. Область значень – це яких значень набуває змінна, залежна зміна, змінна y. Тобто ми бачимо, що функція значення менше, ніж мінус одна дванадцята, не набуває. А значить, найменше значення – це мінус одна дванадцята, і можна сказати, що область значень От уже тепер можна сказати, y належить від мінус однієї дванадцятої до плюс нескінченності. Оце перший момент, який ми пропустили. І також ми нічого не сказали зараз про, як графік у нас розташований вгнутий, опуклий. Але це вже виходить за межі нашого заняття. Для цього необхідно застосувати другу похідну, щоб дослідити, правильно зобразити графічок тут іде отак, чи, наприклад, отак. Ось ці речі ми подивимось на наступному занятті. Дякую за увагу. На все добре. Будьте з нами.